Катерина Некреча зібрала головні інформаційні звістки довкола церковної теми і готова нам їх розповісти, поділитися всією інформацією. Катю, привіт! Розкажи, яка ситуація станом на п'ятницю.
Олеже, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів. Дійсно, новин довкола ситуації з Українською православною церквою чимало. Звістки лунають з різних міст України. От в С Б У повідомили про викриття кількох проросійських священників У П Ц М П. Йдеться, наприклад, про колишнього настоятеля одного із храмів Ізюмської єпархії. За версією слідства, під час тимчасової окупації частини Харківщини протоієрей влаштував постановочну церковну ходу до Дня хрещення Київської Русі, до якої хотів залучити місцевих мешканців. Священник освячував колони російської військової техніки у Куп'янському районі. І от, власне, це показували в сюжетах на російських медіаресурсах. Однак після деокупації Харківщини протоієрей разом з родиною втік на територію Росії. А в Черкасах С Б У повідомили про підозру митрополиту Черкаської єпархії У П Ц М П. В С Б У кажуть, що він виправдовував збройну агресію Росії проти України та вихваляв московських священиків і закликав об'єднатися релігійні громади у війні проти України. Тим часом окремі церковні громади по Україні продовжують переходити з Московського патріархату до Православної церкви України. І так на Київщині в селі Любарці люди зібралися, дискутували та врешті проголосували. Про переходи до П Ц У заговорили і на Рівненщині. От, наприклад, мер міста Олександр Третяк анонсував рішення, які, за його словами, дозволять місту, як він каже, позбутися впливу У П Ц М П. Ланцюжкова реакція нової хвилі переходів до П Ц У, її запустили, напевно, що події в Хмельницькому, де, на відміну від довготривалого конфлікту в Києво-Печерській лаврі, катедральний собор за один день змінив конфесію та перейшов до Української православної церкви. Я нагадаю, як це сталося. На ранковій недільній службі стався інцидент. З храму видворили тоді військового Артура Ананьєва через те, що той ніби як закликав парафіян не молитися московському патріархату. Чоловіка грубо вивели з церкви, це видно на відеокадрах. Користувачів соцмереж особливо обурило те, що от активну участь в цьому конфлікті брав один із священників собору.
Та що ж ви військового б'єте, боже? Боже, що ж робиться?
Що ж робиться, Боже?
Ананьєва звинуватили у провокації і сказали, що чоловік не є військовим, а лише одягнув стрій Зе Ес У. І нібито він напав на священника, облив і пошкодив Євангеліє. Уже ввечері цього ж дня на захист чоловіка біля собору зібралися сотні людей, і більшість з них проголосувала за перехід храму до П Ц У. До храму увійшла ревізійна комісія з опису та передачі церковного майна. І вже ввечері в храмі вперше за десятки років молилися українською мовою, як зазначив мер міста Олександр Симчишин. Варто додати, що в Українській православній церкві Московського патріархату акцію біля собору Хмельницькому назвали штурмом і заявили, що у собор увірвалися прибічники П Ц У та радикали. Хвиля, як я це називаю, церковного перевороту, докотилася і до Львова. Тут буквально за кілька днів припинили діяльність три храми Московського патріархату. І от, власне, зараз розберемо, як це було. Першим в П Ц У перейшов храм Свято-Георгіївського катедрального собору. Туди прийшли люди, які вимагали переходу до П Ц У. Чи були це прихожани цього храму, незрозуміло, але люди, що зібралися, оголосили про ведення загальних зборів, де, власне, і проголосували за вихід з релігійної громади з підпорядкування Московського патріархату і заявили про перехід до Православної церкви України.
Хто за? Товариство, товариство, голосуємо. Більшість за. Рішення прийнято.
Священники У П Ц М П, які були у храмі, не втручались у голосування, а віряни Московського патріархату намагалися захистити храм.
Якщо у якогось є якісь пропозиції, прошу проголосити. Якщо ні, то голосуємо за такий порядок денний.
Хто за такий порядок денний? Хто за порядок денний?
Церковна громада має право голосувати і приймати рішення. Ви не є членами церковної громади.
Ми вас не бачили в цьому храмі. Вас не знаємо.
Ми відповідно до статті восьмої, відповідно до статті восьмої Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим.
Прошу.
Пізніше єпископ Свято-Георгіївського собору Яков Дрогобицький сказав, що перехід храму до П Ц У церковники не визнають і будуть оскаржувати це у суді. А вже наступного дня у Львові демонтували самовільно збудовану церкву У П Ц М П на Сихові. Відео опублікував голова Львівської О В А Максим Козицький у своєму телеграм-каналі і написав, що це, цитата, «останній форпост Московської церкви у Львові». Демонтаж відбувся у присутності поліції, без сутичок прихожан. Землю, на якій стояла каплиця, місто вже передало Православній церкві України для будівництва собору. А от парафія У П Ц М П на вулиці Антоновича у Львові просто залишилася без храму. Власниця приватної будівлі, в якій проходили богослужіння, церкви Святої Трійці самостійно розірвала договір оренди з релігійною громадою У П Ц М П. Богослужіння тут проводили з дві тисячі четвертого року в одному зі складських приміщень колишнього заводу «Кінескоп».
Таким чином, Олеже, у Львові не залишилося церков Московського патріархату, принаймні про це заявив мер Львова Андрій Садовий. Я додам, що самі церковники називають себе представниками Української православної церкви без приставки Московського патріархату, хоча вони досі мають канонічний зв'язок саме з Російською православною церквою. Про це кажуть релігіознавці.
Ну, величезний об'єм інформації, Катю, ти опрацювала. Можна навіть казати, що ти релігійна оглядачка від сьогодні, тому що ти дійсно пропрацювала дуже багато інформації навколо цього церковного питання. Катерина Некреча, моя колега, розповіла нам про масовий перехід церков до Православної церкви України. Дякую, Катю.